Сміх подовжує життя. Прекрасним прикладом цього є сатирично-гумористичний журнал «Перець», який першого квітня відсвяткував своє дев'яносторіччя. З тисяча дев'ятсот двадцять другого року його створюють люди, що є небайдужими до суспільних перипетій та мають гостре почуття гумору. Михайло Прудник, головний редактор «Перцю», згадує, як все починалося.
Чесно кажучи, і так, так багато дев'яносто років, що не знаю і з чого почати. Мабуть, була легка рука у Василя Михайловича Елана Блакитного, який дев'яносто років тому підписав десь у ці дні перший номер нашого журналу.
На ювілеї говорили про майбутнє та згадували минуле. Своїм існуванням «Перець» завдячує українському революційному діячу та письменнику Василю Елану Блакитному. Саме він започаткував гумористичний часопис української історії та нашого сьогодення. На святкування дня народження видання завітала й одна з онучок першого редактора.
Сьогодні Перець святкує такий начебто великий солідний ювілей, але хотілося б, щоб Перець і надалі був молодим, червоним, гострим, завзятим, тому що мені здається, що от в наш час дуже не вистачає доброго гумору, яскравого гумору, шляхетного гумору, просто розумного гумору і гумору, якого, який допомагає людині долати якісь свої недоліки, зростати над собою вчорашнім і бачити майбутнє прекрасним, красивим і залишати по собі світлий слід.
З теплими словами до друкованого ювіляра говорили друзі, незмінні його автори та колеги, всі ті, хто й донині є поціновувачем гострої гумористичної страви.
Перець від самих своїх початків він завжди був літературним журналом, тільки він мав сатирично-гумористичний, так би мовити, ухил, і цим відрізнявся, і цим був, може, і набагато цікавіший, ніж решта літературних журналів в Україні.
Вітання, квіти та подарунки отримав теперішній головний редактор, який підпечує наше буття вже майже сорок років в цьому виданні. Приємними несподіванками для нього стали нагороди найвищих відзнак від Національної спілки письменників та Національної спілки журналістів України. дев'яносто років «Перець» подовжує життя українцям, додаючи гострого смаку в нашу буденність. Є сподівання, що яскраві карикатури, влучні жарти та вся правда сьогодення ще не один десяток років будуть підіймати нам настрій у цьому журналі. Valery Bogrentsova, Віктор Сніжко, служба інформації за київським часом.